Добрий день. Поліція на лінію сто два, якщо ви є, потерпілою особою.
Ну як, син сидів, як кажуть, психіка вже нарушена. Хто виходить нормально, якось відійде від того всього. А йому було тяжкувато. А батька не було так, щоб, щоб міг допомогти, щоб втлумачити в голову те все. Поліцейські дуже швидко реагували на моє звернення, так як то вже було воно неодноразово. От. Поки ми говорили, значить, поки воно в Луцьк, поки говорять, от, уже машина поїхала, давайте ще запитаємо, ще, чи собаки є там, чи двері закриті, отаке. То було дуже швидко, да, да. Ну, приїжджали, починали співбесіду. Не то, що вони там агресивно до нього ставилися, ні. Проводилося, Вадим, ти хороший, ти, ти можеш, ти все. Хоч в мене злість була, після того всього мені б хотілося, вони, щоб по-мужицьки отак з ним говорили. Ну, вони дуже лагідно говорили із ним. Дуже.
Після цього ситуація якось змінюється?
Мінялося, звичайно, мінялося, і зараз пішло воно все на кращу сторону.
Син, постійно зловживаючи спиртними напоями, є раніше судимий, вчиняє домашнє насильство стосовно своєї мами. Так як він в дві тисячі двадцять першому році був засуджений по вчиненню домашнього насильства та відбував арешт шість місяців. В даний час він своїх висновків не зробив, постійно ми здійснюємо профілактичні бесіди, виносимо терміново заборонений припис. Мама, коли, е, час від часу звертається на безоплатну правову допомогу, щоб одержати, е, терміновий припис в судовому порядку, для того, щоб в подальшому притягнути його до кримінальної відповідальності, так як він своїх висновків належних не робить.
У дві тисячі двадцять першому році при нашому центрі була створена мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для людей, які постраждали від домашнього насильства. Е, Спільно з дільничними поліцейськими ми дуже часто виїжджаємо на виклики, які, е, на повідомлення. Ось, е, і завдяки їм ми більш себе, як соціальні працівники, почуваємо в безпеці, можемо, е, Інформувати сім'ю, яка звернулася за допомогою, про наші соціальні послуги, які ми надаємо, далі вести цю, супроводжувати, супроводжувати цю родину, допомагати діткам. Ми дуже тісно співпрацюємо. Завдяки ось цій співпраці ми можемо комунікувати, ось, дізнаватися необхідні нам, необхідну нам інформацію, яка дуже корисна в подальшій роботі, ось, проводити спільні заходи, які сприяють вирішенню питанню проблеми домашнього насильства, яка є у нашій громаді.
Я працюю дільничним офіцером поліції поверх двадцяти років. На території обслуговування в мене знає дуже багато громадян. Звертаються громадяни з різними проблемами, але левова частка – це домашнє насильство в сім'ї. Виїжджаємо, проводимо профілактичні заходи. Якщо не допомагає, складаємо адміністративні матеріали і направляємо їх до суду для вирішення питання по суті. Зараз на моїй дільниці перебуває двісті п'ятдесят три кривдника. Ця цифра постійно змінюється, оскільки громадяни, з якими ми проводили профілактичні заходи, стають на шлях виправлення і більше не вчиняють домашнього насильства в сім'ї.